Сьогодні у нас гарні позитивні новини. Ми отримали дві нові машини від наших партнерів. Дві Toyota Hilux, які поїдуть у наші батальйони розмінування і будуть виконувати там свої завдання. Абсолютно новий двигатель, який буде служити вірою і правдою. Дизельний. Вона тяне, вона їде. Повний привід дає нам що? Проходимість, надійність, витривалість. Те, що нам потрібно. Що я можу сказати? Все добре, тримаємось, все буде Україна.